То як же обрати собі без страждання оту кляту мову програмування? Знаєте, вибір мови програмування – це не збірка марок або колекція вінілових платівок, де чим більше, тим краще. Вам не потрібно вчити 10 мов, щоб отримати роботу. Більшість мов, які радять новачкам, це просто трата часу. Або ще гірше, вони можуть вас зневірити. Ви опинитесь в ситуації, коли замість кодування ви будете танцювати з бубном навколо комп'ютера, сподіваючись на чудо. О, могутні процесори, послухай мої молитви! Я сам так колись робив. Отже, якщо ви самоучка і шукаєте свою першу мову програмування, дозвольте мені показати, які мови вам можна спокійно пропустити. Почнемо з двох зараз. Уникайте C# та Java. Це чудові мови, але, знаєте, вони як старі джинси. Класні, але не для всіх. Так, C# і Java дуже популярні, але для новачків вони не найкращий вибір. Чому? Бо складно почати. Це як намагатись вивчити італійську, почавши з Данте. Тому краще почніть з чогось простішого, наприклад, JavaScript. Вам лише потрібен редактор коду та браузер, і можна писати код, не виходячи з піжами. Що стосується C++, то деякі радять його як першу мову. Але це схоже на спробу відразу виграти марафон, не тренувавшись перед цим. І потім, після перших кілометрів, дивуватися, чому всі біжать далеко попереду, а мені хочеться впасти і почати малювати мандалу прямо на асфальті. C++ – це мова, яка вимагає глибокого занурення в технічні деталі, такі як управління пам'яттю. Це можна порівняти з керуванням вітрильною яхтою. Вам потрібно вивчити всі вітрила, канати, щоб утримати її на курсі. Це складно і вимагає часу. Натомість Python – це як керування моторним човном. Ви просто запускаєте двигун і насолоджуєтесь плаванням, не переймаючись складними деталями. А тепер про SQL. Це не зовсім мова програмування, а скоріше мова запитів до бази даних, ніби великої Excel-таблиці. Уявіть SQL як спеції в кулінарії. Вони чудово доповнюють страву, але ви не готуєте цілу вечерю лише з перцю та солі. Так само SQL – це класно, але він допомагає лише тоді, коли ви вже знаєте основну кулінарію програмування. Вивчайте його після того, як освоїте основи. Тоді SQL стане вашим секретним інгредієнтом, який підніме ваші проекти на новий рівень, додаючи їм глибину та унікальність. І тепер про PHP. І хоча майже 80% сайтів використовують PHP, незважаючи на те, що це одна з мов програмування, які я особисто використовую в роботі, я би рекомендував вам залишити її собі як другу мову. І нарешті Swift і Kotlin. Вони для розробки мобільних додатків, але як перша мова не кращий вибір.
Це як спробувати вивчати французьку, почавши зі слів суфле та багет. Але якщо ви мрієте стати розробником мобільних додатків, тоді може бути. Але для старту краще щось інше. Це як спочатку навчитися ходити, а потім бігати. Отже, що вчити? Як я вже згадував, Python та JavaScript обидва чудові варіанти. Але я б особисто рекомендував почати з Python. Це як обрати піцу Маргарита, класичний вибір, який ніколи не виходить з моди і завжди смакує чудово. Особливо, коли ви тільки починаєте свій шлях у світі кулінарії. Але пам'ятайте, ви можете обрати будь-яку мову, з яких я не радив починати, і все одно досягнете успіху. Головне – це дисципліна та бажання вчитися. Це як з тренажерного залу, без зусиль не буде результату. Не перетворюйте вибір першої мови програмування на складну задачу. Виберіть мову, приділіть їй 2-3 місяці навчання, і ви побачите, як ростуть ваші навички. Це схоже на вирощування рослин у саду. Спочатку ви бачите лише землю, але з часом з'являються паростки, і ось вже перед вами буйний сад з плодами вашої праці. Гей, а ви чули про мій новий курс Python для початківців? Ми вчимо Python малюючи. Так, ви не помилились, малюємо кодом. Уявіть, що ваш код не просто слова на екрані, але й малюнки, які оживають. Це як навчитися чарівним заклинанням, але в світі програмування. Посилання я залишу тут і в описі. Бувайте, відчайдухи! Я за вас!